Вітаю, з вами програма «Очі». За мить ви дізнаєтесь усю оперативну чесну інформацію про події цього дня. Дивіться у випуску про таке. У театрі імені Лесі Українки страйк. Працівники забарикадувались та вимагали звільнення директора. П'яний лікар спричинив ДТП на Жовківщині. Мобілізований випав з вікна п'ятого поверху військового госпіталю.
За ним командування почало замічати деякі неадекватні дії.
Театральний майдан. Актори Львівського драматичного театру імені Лесі Українки вихідними зірвали виставу і на сцені перед глядачами оголосили страйк. Не будуть грати, допоки їхнього директора не звільнять. Мовляв, керівник Олексій Коломійцев перейшов всі юридичні та моральні межі, ображає акторів, принижує їхню гідність, розпиває алкогольні напої прямісінько на репетиціях. Артисти вигнали директора з приміщення та забарикадувались у будівлі. Впродовж кількох годин чекали на представників магістрату, адже саме начальник міського управління культури призначає та звільняє керівника цього закладу. За виставою поза сценою спостерігала Світлана Ровенчак.
Колектив нашого театру оголошує страйк на невизначений термін. Ми не вийдемо з цього приміщення, доки нас не буде почуто і наші вимоги не будуть виконані.
Вже за лаштунками артисти виштовхують директора з його кабінету. Мовляв, терпіти приниження вже не сила. Актори всередині, директор на дворі, артисти оголошують вимогу. Не вийдуть з будівлі, допоки не поспілкуються з представниками міської влади. Адже саме начальник управління культури може позбавити їх від Коломійцева.
Ми просто не можемо надалі терпіти знущання та приниження, оскільки наш директор часто запізнюється, використовує нецензурну лексику до учасників всього колективу і навіть до своїх студентів. Часто приходить на роботу у нетверезому стані або вживає алкоголь протягом усього робочого дня.
Олексія Коломійцева призначили на посаду директора рік тому. За цей час він узурпував владу, став не тільки адміністративним керівником, але й режисером, композитором. Звільнення за звільненням актори не витримували знущань та йшли з театру.
Сьогодні звільнився один актор, він теж написав заяву. Зав літературної частини звільнилась буквально на днях. У багатьох акторів, а це акторів 5-6, вже готові заяви, просто вони не підписані. Оскільки нас стало більшість, то вирішили не писати заяви, а просто страйкувати.
Коломійцев дотепер не розуміє, чому актори невдоволені. Директор запевняє, лаятися – це нормально. Без лихослів'я, мовляв, не буває режисури.
А потім нас просто обматюкали. Це нормально.
Замість того, щоб сказати дякую. Нас просто обложили двохповерховим матом.
Запитайте у Віктюка, чи можливо без режисерського сленгу взагалі праця в театрі? І при чому тут, що значить образливо я на них ставився? Я образливо ставлюся, знаєте, до кого? До людей, які є невігласами.
Це була вибухівка сповільненої дії, запевняє театралознавець Майя Гарбузюк. Заклала її тодішній начальник управління культури Ірина Подоляк, не послухавши експертів та призначивши Коломійцева директором. Їй говорили, він занадто амбіційний.
Я Курбас, розумієте? В них нема майбутнього. Тут подивитись через рік.
Присутність Олексія Коломійцева стала тим руйнівним абсолютно фактором, на підставі якого було звільнено, не продовжено контракт із попереднім мистецьким керівником Людмилою Колосович. І Олексій Коломійцев фактично набрав повністю можливості робити в усіх ділянках все, що він вважатиме за потрібне.
Через декілька годин після оголошення страйку приїжджають чиновники з міськради, адже і будівля, і сам театр, комунальні актори отримують гроші з міського бюджету.
Мусимо розуміти, про що мова, правильно, і реагувати на те, що відбувається.
В приміщенні забарикадувалася майже вся акторська трупа, звукорежисери, освітлювачі, всі молоді, майже щойно студентської лави. Чиновники намагалися охолодити молодечий запал, щоб артисти не постраждали, адже їхні дії можна трактувати по-різному.
Ви вважаєте, що зірвати виставу і ну, sorry, але це виглядає саме так: захопити комунальну, наголошую, будівлю, міську, це є перший крок, який варто зробити.
Актори таки розблокували будівлю і вже сьогодні, в понеділок, пішли скаржитися офіційно до міської ради. Кажуть, не будуть працювати з директором жодного дня. До речі, контракт Олексія Коломійцева закінчується 31 липня. Світлана Ровенчак, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Обережно, п'яні лікарі за кермом. Невдале святкування Дня медика завершилось ДТП в селищі Куликів Жовківського району. Вихідними майже в 6 вечора водій автомобіля «Пежо» не впорався з керування та протаранив 5 автівок. На щастя, ніхто не постраждав, шпиталізували хіба самого керманича. Як стверджують очевидці, чоловік не міг вибратись з побитого авто, адже був у нетверезому стані.
Повертаючись додому суботнього вечора, Юрій Захарко став очевидцем одразу двох ДТП. Спочатку зіткнулися два бензовози, а далі синій «Пежо» врізався в декілька автомобілів. Пасажири, які перебували на задньому сидінні побитого авто, самостійно вибрались з автівки. Горе ж водій не зміг. Зі слів свідків, був занадто п'яний. Кажуть люди, що вони були в стані алкогольного сп'яніння.
Сильніше, він не міг вилізти.
Такий був п'яний? Не...
Такий п'яний.
Ось на цьому аматорському відео видно, що перехожі обступили авто і намагаються вчинити над лікарем самосуд за те, що той буцімто був п'яний та ледь не повбивав дітей, які їхали в одній з протаранених машин. Активісти дорожнього контролю, які були на місці аварії, підтверджують, від чоловіка справді пахло алкоголем, він не міг встояти на ногах.
Бачили, що він був в нетверезому стані, почали, ну, ледь не розірвали його на місці. Приїхала вже швидка допомога, його в швидку посадили і забрали В реанімацію. Може, вертався так з святкування дня медика.
Горе-водієм виявився медик Жовківської районної лікарні Олег Владика. Чоловік працює там на посаді керівника поліклінічного відділення. Його ж колеги розповіли, той відбувся легким ушкодженням. Зараз проходить додаткове обстеження, а вже за декілька днів встане з лікарняного ліжка.
Попередній діагноз в нього закрита черепно-мозгова травма.
Мало не розбився сам та розтрощив 5 машин, бо не встиг загальмувати. Винуватець аварії Олег Владика невпевнено розповів про свої дорожні пригоди, адже відповідно до протоколу ДАІ першою перепоною була вантажівка, а не білий легковик.
В стані алкогольного я не був.
Що спочатку ви в що в'їхали?
Ну, білий «Жигуль» був першим ділом. Коли я почавши тормозити, я бачив, що я ніби я зачіпаю білий «Жигуль», потім вже якусь маршрутку.
Чи звільнять горе медика з роботи, стане відомо вже невдовзі.
Який буде припис правоохоронних органів або суду, що буде на даний момент, так ми будемо виконувати ці приписи.
На момент зйомок кров на аналіз, яку відібрали винуватці ДТП, ще не доставили до Львова на експертизу. Вона вже другу добу в лабораторії Жовківської лікарні. То що все-таки був водій нетверезий, дізнаємося за декілька днів. Олесь Варич, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Смертельне отруєння на заручинах. Після вечері домашнім паштетом 22-річний наречений помер в лікарні. Його кохана зараз у реанімації, ще двоє гостей прикуті до лікарняних ліжок. Всіх чотирьох шпиталізували цими вихідними із діагнозом ботулізм. Пацієнти зараз у важкому стані. Однак чи врятують хворих, медики не знають. В лікарні вже рік немає сироватки від смертельної недуги.
Катерина, заручини сестри, відзначає на лікарняному ліжку під крапельницею. Розповідає, на святкування зібралася чи не уся родина. Сусідка в подарунок принесла печінковий паштет домашнього приготування. Про те, що там ховається страшна інфекція, навіть не здогадувалися. Тільки за декілька днів, коли почали втрачати зір та стало важко дихати, вирішили звернутися по допомогу. Та, як з'ясувалося, запізно.
Відкрив той паштет, і не що він там був, чи піддутий, чи що, все було добре, домашній. Він вчора помер вечором, так як казала, що серце стало. Ну, а вона в тяжкому стані.
За життя 18-річної нареченої медики борються вже 3 доби. Що вона їла і чим отруїлася, розказати дівчина не може, адже самостійно навіть не дихає.
Не може говорити, не може бачити, бо закриті повіки, не може ковтати, обмежені рухи в руках, ногах. Хлопець, який загинув, в нього, на жаль, крім нейропаралітичних розладів дихання, в нього наступила блокада серця.
І він помер від серцевої недостатності.
Ботулізм першочергово вражає нервову систему. Врятуватися від недуги можна, якщо вчасно вколоти сироватку. Однак у львівських лікарнях такої немає, зізнаються медики. Тож яких наслідків чекати, поки не знають навіть люди в білих халатах.
Загрожує надзвичайно, тому що, в принципі, тяжкий стан. Це є страшно дуже, тому що 80% це є смертність від цього захворювання, якщо не вести протиботуліністичну сироватку. А сироватку ми не вводили, оскільки вона є з 20 липня 2014 року не зареєстрована на території України.
Лікуватися за кордоном вакцину львів'яни теж не зможуть. Україна не має реєстрації на таку сироватку. Тож поки що медики намагаються врятувати життя хворих без вакцини та застерігають бути обережними, коли вживаєте консервовані продукти, адже саме там живе інфекція ботулізму. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Смерть в тилу. 43-річний мобілізований, який лікувався у Львівському військовому шпиталі, сьогодні вночі випав з вікна. Отримані травми шансу на життя не дали. Що це? Суїцид, нещасний випадок, вбивство, з'ясовує прокуратура.
Не чули тої ситуації, що там викинувся з вікна чоловік якийсь?
Ні, не чув.
Ми в терапії нормально, все тихенько, не чуємо.
Про інцидент, який стався о 3-й ночі, на ранок у шпиталі мало хто знає. Ті, хто хоч щось чули, кажуть, це була не перша спроба військового піти з життя.
Ми нічого не чули, там хлопець випав, кажуть, з п'ятого поверху.
Щось було.
Було таке?
Він вже один раз пригав з другого поверху десь там. І попав в травматологію.
Після падіння з п'ятого поверху Львівського військового шпиталю мобілізований мешканець Вінниччини від отриманих травм помер на місці. Як почувався пацієнт напередодні інциденту, лікарі не коментують. Натомість керівник Західного регіонального медіа-центру Олександр Поронюк смерть у шпиталі підтвердив. Більше 3 місяців мобілізований проходив службу на Яворівському полігоні. Там військові зауважили, чоловік поводився дивно.
Проходив службу на Яворівському полігоні. За ним командування почало замічати деякі неадекватні дії, відправило для лікування у військово-медичний клінічний центр.
У військовій прокуратурі розповіли, мобілізованого раніше лікували у психлікарні. До призову мав звичку заглядати до чарки.
Знаходився на стаціонарному лікуванні в Львівській обласній клінічній психіатричній лікарні з діагнозом маячний розлад. До призову, як нам було зараз встановлено досудовим розслідуванням, останній протягом 10 років був залежний від алкоголю.
За фактом військова прокуратура порушила кримінальне провадження.
Встановлюються особи, які можуть мати значення для досудового розслідування, які будуть опитані, призначаються судово-медичні експертизи, які необхідні для дослідження в даному кримінальному провадженні, і порушено кримінальне провадження за статтею 425, тобто недбале ставлення до військової служби службових посадових осіб.
Вирішив чоловік піти з життя, чи до його загибелі хтось причетний, прокуратура обіцяє з'ясувати. Тетяна Діяк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
На Яворівському полігоні розпочався другий етап україно-американських навчань. Перейняти досвід солдатів однієї з найсильніших армій зможуть ще 300 нацгвардійців. Друга ротація триватиме 55 днів. Після тісної співпраці з десантниками США бойове вміння вояки демонструватимуть під час щорічних міжнародних навчань «Репід Трайдент». Тоді в Україну приїдуть представники 15 армій світу. Як готуються нацгвардійці, сьогодні інспектував Андрій Парубій.
Маю велику честь зустрітися з вами тут.
It's a pleasure to see you here. Well, thank you for hosting us in your country. We're
Свою інспекцію Андрій Парубій розпочинає зі знайомства з американським воїном, командиром батальйону десантників США Тодом Брауном. Разом із ним роздивляється величезну територію полігону і смакує солдатську їжу. Комфорт і безпека – це ті умови, які політик пообіцяв під час перемовин у Америці, аби такі навчання відбулись в Україні. Тепер перевіряє, чи все гаразд.
Сьогодні я можу стверджувати, що і бійці Сполучених Штатів Америки, і Канади надзвичайно задоволені і тими умовами, які тут для них Україна створила, а також і рівнем підготовки наших бійців, що дуже важливо.
Не лише пересвідчитись, а й попіклуватись про своїх. Перший заступник голови Верховної Ради України під час тренувань бачиться з фронтовими друзями та майданівцями. Дехто з них з початком війни поїхав на схід у складі батальйону Кульчицького. Ці нацгвардійці нещодавно лише вийшли з-під Дебальцевого, а зараз, аби таки побороти ворога, вчаться у американських військових.
Всі люди, хто тут, вони 100% були всі на сході. А де були, ну, передостання моя ротація – це Дебальцеве. Трішки інша тактика, трішки інше знання, все-таки і фізична підготовка в них трішки інша, і те, що наші хлопці підтягуються, то тільки на користь.
Броньованою технікою та озброєнням забезпечили українці, а от плацдарм для навчань самостійно облаштували американські інструктори. Тож знешкоджувати вибухівку, супроводжувати конвой чи надавати допомогу пораненим – тут діють лише за натівськими стандартами. Від такого тісного спілкування з десантниками США нацгвардієць Рафаель в захопленні.
Дізнаємося тактику американських військ, вони трохи вчаться в нас, ми трохи вчимося в них. А загалом так, все добре.
Уже 20 липня на Яворівському полігоні під час міжнародних навчань «Рапід Трайдент» нацгвардійці продемонструють представникам 15 армій світу, чого навчились за 55 днів тренувань. Загалом україно-американський вишкіл триватиме до листопада. За цей час тут побувають понад 600 наших вояків. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Українці пам'ятають, 22 червня 1941 року розпочалася німецько-радянська війна. Актуальним для влади СРСР стало питання переповнених політв'язнями катівень у прифронтовій зоні, зокрема й у Львові. Відтак радянське керівництво пішло на страшний злочин, почало знищувати усіх українців, які могли повстати проти системи. Впродовж червня-липня 41-го більшовики вбили понад 22 тисячі політичних в'язнів на Західній Україні.
Вихідними львів'яни вшановували пам'ять закатованих. На площу перед пам'ятником жертвам комуністичних злочинів прийшли представники влади, громадських та ветеранських організацій. Присутні помолилися за душі загиблих та поклали квіти до пам'ятного меморіалу. Колишні політв'язні у цей день згадують, що довелося пережити тоді, та проводять аналогії із сьогоденням. Мовляв, аби перемогти агресора, потрібно бути патріотом та досконало знати історію.
Допитували жорстко. Це було катування. Я був студентом ветеринарного інституту третього курсу, мене забрали. За те, тільки за те, що ми проводили пропаганду українських традицій.
Нині ми відзначаємо пам'ять жертв політичних репресій, і ми на місці біля тюрми, де загинули тисячі людей, які відстоювали державу.
Заслужені нагороди. З нагоди 20-річчя створення Львівського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів відзнаки та грамоти вручили найактивнішим учасникам цієї організації. Зокрема тим, хто пройшов не одну війну. Полеглих побратимів вшанували хвилиною мовчання. Ветерани запевняють, прагнуть поділитися з сучасними захисниками країни своїм бойовим досвідом, адже поважний вік не дозволяє їхати у зону АТО. Проте стверджують, сучасне протистояння на Сході жорстокіше і відрізняється від тих, у яких вони, ще тоді молоді хлопці, брали участь.
Тих, що на Сході, я би їм передав так триматися, як трималася колись Українська повстанська армія. Зараз воюють вони як організована армія, а тоді не було ні лікарської прийомної комісії, не було, розумієте, чи він каліка, чи він ні. Всі, хто хотів тримати зброю, всі йшли в Українську повстанську армію.
Білі халати й бахіли змінили на спортивну форму та кросівки. З нагоди професійного свята львівські медики влаштували забіг, аби популяризувати здоровий спосіб життя. 3,5 кілометри здолало більше сотні лікарів. Хто ж добіг до фінішу перший, знає Ірина Мочульська.
120 на 80.
Саме таким має бути ідеальний тиск у бігунів, адже тільки після перевірки можна отримати перепустку на старт забігу. Здоровий лікар – здорова нація, запевняють ті, хто на день залишив звичні кабінети та операційні.
Він присвячений тому, щоб лікарі самі задумались за своє здоров'я, займалися своїм здоров'ям.
Всю свою лікарську сім'ю зібрав на ці старти Андрій Іванців. Запевняє, як організатор забігу має показати гарний приклад колегам.
Лікар повинен бути здоровий, тому що тільки здорова людина може охороняти здоров'я інших, показувати своїм прикладом активність, спорт, фізкультуру.
Нахили у різні боки та присідання. Перед стартом традиційна розминка.
Першими свою символічну відстань навколо майданчика долають наймолодші – майбутні медики. А от в дорослих дистанція серйозніша – 3,5 кілометри лісовою дорогою. На старт, увага! Менше 10 хвилин бігу і фінішну стрічку уже перетинає переможець. Його результат – 9 хвилин 46 секунд.
Це подолання якихось своїх не можу. Це, в принципі, саме головне. Як то кажеться, вийти з кабінетів і побороти себе, в першу чергу, тут. Ось, так що все класно, все супер. Траса була хороша.
Проте тут головною була все ж не перемога, а участь. Лікарі сподіваються, що змогли надихнути людей бігати щодня, а відтак бути здоровішими, аби не потрапляти до них на прийом. Ірина Мочульська, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Такою була ця інформаційна доба очима наших кореспондентів. Наші новини ви зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. А я прощаюсь з вами до наступних випусків. Залишайтесь з нами.